Щоб отримати свою конституцію, Україна пройшла довгий шлях. Потім намагалась не один раз її переписати. Спроб було багато. Знавці конституційного права розходяться в думках, скільки ж насправді суттєво змінювали основний закон. Одні кажуть про п'ять основних змін, інші – про три. Кандидат юридичних наук Геннадій Волошкевич говорить лише про дві. Перша була, каже, у період Помаранчевого майдану. Існуючу з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президентсько-парламентську республіку перетворили на парламентсько-президентську. А у дві тисячі десятому відбулось зворотнє перетворення. Конституційний суд повернув, по суті, редакцію Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Утім, усі ці експерименти над основним законом, дійшли висновку фахівці, ніщо інше, як спроби переписати основний закон під себе.
Наш політикум, він Конституцію розглядає як політичний документ, а не як правовий. І більшість змін в Конституцію, вони вносяться з розрахунку на проблеми сьогодення, які їх турбують.
Через постійні зміни основного державного закону ставлення громадян до нього нині неоднозначне. Випускника Андрія, приміром, конституційні переформатування давно вже не дивують. Каже, вже набридло жити в країні, де закони не працюють.
Я не чув, щоб в жодній країні світу так міняли Конституцію, як впливає це на цілу країну, тому що Україна є одна з найбідніших країн світу. Тому це дуже впливає. І подивитися, як живуть депутати, як живуть, ну, не скажу бізнесмени, але депутати як живуть. Там в них квартири по мільйонах євро. І це доводить те, що вони, для них немає закону як такого. Вони є законом, а не Конституція.
То це швидка допомога, хірурги, це вони вже рятують.
Такої ж думки багато молодих людей.
Оновлювати Конституцію, переглядати деякі застарілі закони, звісно, потрібно. Але з іншого боку, якщо їх, крім того, що потрібно змінювати, потрібно, звісно, і дотримуватись усіх законів Конституції.
Фахівці констатують, нині в Україні люди погано поінформовані про свої конституційні права та обов'язки. Так, приміром, курс конституційного права або правознавства зараз активно викладають лише у школі. Тоді діти ще не в змозі опанувати зміст основних понять. У вищих же навчальних закладах, починаючи десь з двохтисячного, вивчення основного закону відійшло на другий план.
В вищих навчальних закладах курс правознавства на сьогоднішній день він відійшов до так званих необов'язкових вибіркових дисциплін. В багатьох вузах він взагалі не викладається.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.